Аеропорт Мадейри зробив мене жертвою маркетингу. Ви коли-небудь бачили рослини у duty free? Я ні. Але я зрозуміла, що воно мені треба. Тому придбала стреліцію, а також орхідею цимбідіум. Ось таку жовту. Я думаю, що привозити рослини з кожної подорожі може стати гарною традицією. Тим паче стреліція на Мадейрі росте на кожному кроці. А у мене її якраз ніколи не було. Ціна, звичайно, overprice, набагато вигідніше було купити просто у садовому центрі, але тепер я можу казати, що у мене є стреліція прямо з Мадейри. Посаджена вона була у якийсь гідрогель, такі кульки схожі на орбізи. А всередині мене чекав сюрприз, бо майже не було коріння. Але мене це не лякає, бо його завжди можна наростити. І зазвичай для тяжких випадків я використовую сфагнум. Взяла пластиковий стаканчик, розмочила сфагнум у воді, я його купую спресованим. Для того, щоб рослина швидше оговталась, я зроблю їй на перший час тепличку. І все ставлю на світле місце і будемо чекати.